Всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі. Ми живемо далі, канал наш працює, хоча мені пишуть <laughs> закрити свого рота, але я його не закриваю. І я не буду мовчати, <laughs> я буду про це говорити. Сьогодні взагалі мені прилетіло, не знаю, чи ти сьогодні був цей написаний, чи вчора, ще не пам'ятаю коли, що я взагалі лайно. Але саме цікаве було слухати, що мені написало лайно, в якого назва побутової техніки на аватарці стоїть. Це досить так позитивно. Ну, назвали та й назвали, Бог з ним. Тепер, ви знаєте, <clears throat> я все одно все більше і більше склоняюсь до того, що, в принципі, мені все-таки пишуть не українці, а якісь, не знаю, ну, що, хто такі, тому що адекватні українці, в принципі, я від них получаю адекватні, нормальні коментарі в плані того, що вони розуміють ситуацію і вони цілком згідні, що позиція ця, вона така є і вона повинна така бути, якщо ми хочемо щось міняти. Але друга сторона, не знаю, навіть тяжко, ну, знаєте, тяжко на когось, як то кажуть, каміння кидати, тому що я ж не знаю, хто там сидить з другої сторони. Ну, але тим не менше, вони мають за честь мені якусь там хамство написати. Я можу сказати одне, що, шановні, у нас демократичний канал повністю. Тобто, якщо ви маєте свою думку, ви її висловлюєте, нічого не маю проти того, але не треба же ж, ну, там, обзиватися. Бо я ж не буду там казати, що... Ну, у мене немає просто бажання, ви знаєте, я просто не розумію, чому ви такі токсичні, багато хто, розумієте, чому ви стільки злості маєте, щоб написати, щоб когось образити, ще щось. Я от звернув увагу навіть, коли я от тут читаю, людина виставляє якусь там якусь річ продавати чи ще щось. Неважливо, як там фотографія зроблена, добре, погано. От я дивлюся, от люди місцеві, вони там, ой, Боже, як класно, дуже гарно, молодець. Хоча, в принципі, от, ну, можливо, воно і не є настільки гарно, але люди пишуть підтримку. В нас, коли людина щось виставляє, йому зразу починають писати, що ти виставив, кому то цікаво, і взагалі в тебе нема нічого цікавого. Ну, слухайте, якщо нема цікавого, якщо вам не подобається, це ж не обов'язково треба лишати свій якийсь негативний коментар. Ви можете пройти повз, але ні, ви все одно лишите. Ви повинні тикнути цій людині, розумієте? Ви повинні їй показати, що от вона щось не так. Розумієте, багато людей в нас, <clears throat> вони є дійсно затюканими, розумієте? От їм, вони би, може, щось хотіли зробити, але коли вони починають щось робити, їм настільки, тобто, прилітає від інших, що в них просто опускаються руки і вони перестають це робити. Тому що не всі люди є надзвичайно там психологічно сильними, які можуть терпіти оце все і далі йти вперед.
І це є надзвичайно плачевна ситуація. Вона дійсно, я просто дивлюся, і мені страшно, розумієте, чому ви такі токсичні? Чому ви такі злі на своїх, розумієте? Які люди, які щось хочуть вам допомогти, ви стараєтесь, а я рахую, що от, власне, ми з дружиною, ну, стараємося, власне, допомогти нашим співвітчизникам. Я цілий час канал, який я знімаю, виставляю відео, я завжди стараюсь розказати, що деякі зміни є, як можна простіше, як, куди, що зробити, розумієте? Я ніколи не скриваю ніякої інформації. Ви подивіться, по Ютубі, ну, багато є інформації, яка вам вплоть до того, що вам розжовується і подається, розумієте? Да, говорять так все абстрактно, як би виглядає ця вся ситуація. Тому, ну, будьте більш... Ну, я не вірю, що українці такі всі, розумієте? Все-таки українців багато надзвичайно хороших людей, які вміють один одного підтримати в тяжких хвилинах, а не тільки написати якусь таку, знаєте, гадість. А то, що я говорю про правду, про пристосуванців, тому що це не є якась нація, це є просто пристосуванці, знаєте, які є в кожній нації, які просто їдуть і хочуть пристосуватися. Про них я буду говорити, не буду мовчати. А зараз то тільки всходять такі, знаєте, маленькі проростки оцього от тих пристосуванців, які сюди приїжджають. Розумієте, які починають, які тільки дивляться, якби халяву десь би вирвати, розумієте? Вони відсиділи в якихось країнах Європи, і вони тепер їдуть далі і далі. А потім ви дивуєтеся, що коли хтось порядний хоче поїхати, а перед ним, перед носом двері закривають. Так як після цього, якщо до того приїхало тьма тьмуща, розумієте, людей, які тільки бачили то, щоб використати, розумієте, використати наглим образом. Ви, ну, от я вам скажу живий приклад. Людина пише в Фейсбуці, питається, в якій провінції кожного місяця платять допомогу. Ну, вона їде сюди працювати, вона їде сюди щось, ну, змінювати своє життя. Ні, вона їде сюди, щоб отримати гроші, відсидіти якийсь певний свій період часу, забрати можливість в когось, хто дійсно, можливо, хоче приїхати, працювати і поміняти своє життя на краще. Вона просто хоче приїхати, відсидіти і всього-навсього. Правильно, можна сказати, що, ну, я, хто мені там, ви скажете, дав право там вирішувати. Да, я не вирішую. Я просто вам говорю, що так воно відбувається, розумієте? Тому, хто їде, будь ласка, лишайте після себе хороше враження, щоб ті, хто після вас приїде, неважливо, чи ви тут лишитеся, чи ви поїдете, але люди ті, які будуть після вас, щоб вони все-таки їм відкривали так само двері, як і вам відкрили двері. Розумієте? Це важливо. А всі, хто мені пишуть, опять же ж, про Як вам сказати, про те, що я там патріот, в Канаді сиди, там туди-сюди. Чому я не можу бути патріотом десь? Розумієте? Чому ви рахуєте, що в мене склались так життєві обставини, що я зараз не в Україні, я з України вже виїхав багато років тому назад, розумієте? Я не втік, ні від кого не втікав, нічого не робив. Чому? Я не розумію, чому ви мені пишете, що я не можу бути патріотом. Я патріот. Я люблю свою державу. Я люблю свою батьківщину, розумієте? Я за нею, мене серце болить, тому що відбувається це все. І коли я бачу це далі, яка несправедливість в Україні відбувається, мені дійсно, мені неприємно з того всього. Розумієте? І мовчати про це і казати це не на часі, я думаю, що це неправильно буде. Я рахую, от це неправильно. Ми цілий час все замовчуємо. Є проблеми, ми про них все одно мовчимо, розумієте? Ми говоримо, це не на часі, це не на часі. Нас обдирають, це не на часі. Дивіться, далі. Я вам візьму <clears throat> так само простий приклад, розумієте? От ви говорите опять, <clears throat> в Канаді, якщо я не користуюсь якимись послугами, ну, наприклад, мені треба зупинити світло, так? Я їду кудись відпочивати, я зупиняю, і в мене перестає тікати мій лічильник. Мені не треба платити ні за що, розумієте? Я не плачу, все, я зупинив, все, в мене, ну, немає ніякого використання. В вашому українському випадку виходить як? Та же ж влада, яка зараз є, все одно використовує, що я, навіть не використовуючи тепло, я повинен за нього платити. Розумієте? Хоча в мене відрізані повністю труби, в мене немає централізованого опалення, але я все одно повинен за це платити. Ну як ви об'ясніть? За транспортування. Ви рахуєте це? Це нормально ви рахуєте? Це так нормально? Коли люди пишуть в постах, що, ну, якби, говорять про це, що це неправильно, туди-сюди. Одні пишуть, ой, та просто не платіть. Як не платіть? Ви розумієте, що потім все одно прийдеться в судах доказувати. Так, можливо, треба в суд піти зразу. Чому не робляться колективні ці? Розумієте, всім все одно просто. І от воно так все ведеться, всім все одно, все одно. Я нікого не збираюся вчити, повірте, але я просто вам розказую, що є певні обставини, які повинні людей гуртувати, розумієте? Коли вас стараються кинути, ну, люди добрі, розумієте, я в Україні не живу. Повірте, якщо б я був в Україні, я б не дня би не терпів от цього такого, як це назвати, З обдираловки людей, розумієте, які і так зараз замкнуті, яких мало того, що війна і все не на часі, розумієте, так ще придумали, що треба за все платити людям, тим, що за що не треба платити, розумієте, взагалі. І це, ну, це страх. І ви кажете, і ви мені говорите, що якось, я не знаю, я вам серйозно говорю, я просто не знаю, я в цій ситуації, мене просто розриває. І це все створюється людьми, яким Україна все одно, розумієте? Їм, ну, всі прекрасно ж розуміють, да їм наплювати на ту Україну, на ту державу, на ту мову, на ту історію, їм плювати. В більшості випадків вони зароблять свої гроші, вони повтікають в теплі країни або до сусіда за поребрик і будуть мати в задниці. І тому це все так відбувається. А ви кажете, що я там, та чим більше по світу тих патріотів, тому є в Україні зараз є підтримка, тому що такі, як я, патріоти, які сидять по всьому світу, які про це говорять, розумієте, які виходять, які допомагають Україні, українським людям, українській армії, висилають, передають гроші. І ви рахуєте нас не патріотами? Вам грош ціна. Хто мені пише, що там закрий рота, сиди в своїй Канаді. Ну, ви просто, я шокований просто від того всього, розумієте? Я дійсно шокований. Ну, але тим не менше, це я так само, я просто маю надію, що просто більшість адекватних людей, які пишуть в коментарях, то все, що люди розуміють ту ситуацію, що розуміють, що ситуація є дуже тяжкою і вона є плачевною. І коли ви будете розказувати, що українці, що ми тут в Канаді повдівали вишиванки і ходимо такими, і співаємо пісеньки, а ви такі бідні нещасні, які сюди їдуть, знаєте що, шановні? Що треба трошки деколи, ну, думати, що ви робите і що ви говорите, розумієте? Тому що тут люди Україні допомагають всім, чим можуть, не менше остальних, розумієте? А деколи і більше. І грошима, і всім, чим хочеш. І ходять так само під уряд, і так само вимагають, щоб була більша допомога. Ну, якось це, знаєте, все обнулюється. Ніхто того не оцінює, всі рахують, що воно само береться, що воно десь з повітря береться. Ні, воно береться, власне, від цих людей, які в імміграції, розумієте? Які по всьому світу десь і не забули, що вони українці. Тому я і пропагую в тому плані українську мову. Я говорю, що люди добрі, не забувайте свою мову, розмовляйте, робіть, щоб вашу мову чули, розумієте? Туди буде, ну, зовсім по-інакшому. Але з другої сторони, я дуже вельми вдячний всім європейським країнам, а так само тут, Канаді, чи USA, що хоч ті, хто не хотіли вчити в Україні українську мову, вони вивчать їхню мову. Англійську, німецьку, іспанську, якщо захочуть жити в тих країнах. Вони змушені будуть вивчити цю мову, щоб працювати спокійно, щоб мати якийсь прогрес в житті. Тому що якщо вони не будуть вчити мову, вони будуть далі працювати на самих-самих нижчих посадах, і ніхто їх не буде нікуди підвищувати. Їхня робота буде сама низька. Без мови вони тут нічого не знають. Ви тут можете розмовляти між собою, на які ви хочете мови. А коли ви приходите до магазину, до розраховання, ви говорите англійською, а якщо в Квебеці, то французькою. Якщо ви приходите на роботу, ви з начальством розмовляєте англійською, якщо ми беремо англомовну провінцію, розумієте? І ви всюди, і ви тут нікому не будете доказувати чому-то, що вас хтось ущемляє. Бачите? А ви кажете, що тут багатомовна країна, я от неправильно. Ні, я правильно говорю, тому що коли ми приїжджаємо в якусь країну, ми повинні вчити їхню мову. А ви вдома не хочете вчити свою мову. Я розумію, що вам просто не хочеться, не в тому діло, чи ви її там любите, чи ні. Вам просто неохота. Ви привикли от розмовляти російською мовою, і ви розмовляєте, для вас це нормально, розумієте? І вас взагалі це не хвилює питання, щоб там переходити, тому що це якось, ну, зато ви тут вивчите, якщо захочете лишитися. Не вчили українську, будете вчити англійську. От і все. Все дуже просто. Або німецьку, не знаю, яку там. А не будете вчити, значить будете сидіти не дуже довго. Скоріше всього, ви вернетеся назад, якщо буде куди вертатися. Ну так, на жаль. Але це є правда. Тому всього найкращого. Бережіть себе, народ.